Всім привіт! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми відправимось у дуже гарний парк, який називається Margam Country Park, який знаходиться на півдні Уельсу. Ми подивимось ось цей величезний гарний маєток та ще багато чого іншого цікавого. Тож погнали!
Перш ніж доїхати до парку, ми вирішили, що ми заїдемо в T K Maxx, але це трошки інший T K Maxx, ніж я вам показувала перед цим. Він знаходиться дуже близько до нашого містечка Барі, і купимо собі валізу. Тому що наша валіза, вона така, знаєте, стара, важка валіза. І вона мене дуже дратує. І я хочу якусь прикольну валізу. Ми коли їздимо у подорож разом із моїм хлопцем, то ми беремо одну велику валізу на двох. Ми поміщаємось, тому що ми не нагрібаємо, ну, типу, зайвого. Ось, наприклад, непогана така взагалі, скільки вона коштує? сімдесят фунтів. Але срібла це пошкрябається одразу. Треба щось таке, типу, темно-сіре. От в мене є маленька темно-сіра, вона взагалі от дуже класно мені служить. Скільки ця коштує, не знаю, бо дуже високо стоїть. Оці дуже величезні. Я думаю, що це занадто велика для нас, але давайте покажу вам цінник. Так, теж сімдесят фунтів. Ем, якась, погляньте, прикольно, прям з кодовим замком, щось таке. Ось червона непогана. Червона, до речі, теж не сильно буде шкрябатись. Так, давайте подивимось, що скільки в нас це коштує. шістдесят п'ять фунтів. Теж непогано. Взагалі така симпатична, гляньте, яка прикольна. Оця мені прям подобається. Ось, може, ще є темно-зелена, вона якась така, типу, ширша. Але якась вона важка. Скільки ця коштує? Ось оцінник. Давайте подивимось. О, ця вісімдесят фунтів, але якась вона важка. Не знаю. Коротше, зараз будемо вибирати собі валізу і потім вже поїдемо до парку гуляти. А дивіться ще, які класні знайшла дорожні сумки. Ось Дона Каран шістдесят фунтів. Оце мені прям подобається. Оця сіра взагалі подобається. Класна така дорожня сумка. От як щоб не літати типу з рюкзаком, можна з такою сумкою. Прикольно. Що скажете, як вам? Коротше, ми думаємо над цією червоною, і ось ще знайшли ось такі валізки. Теж дуже-дуже прикольні. Але це ж білий колір, розумієте? Це вони будуть, їм буде гаплик після першої подорожі. Вони тут є, типу, сама велика, ось ця середненька, коштує шістдесят, мені здається, фунтів, десь тут бачили цінник. І ось така поменша. Блін, вони мені, звісно, дуже подобаються, оці кольори. Гляньте, як класно виглядають. Але вони спаклюжаться зразу.
Ми вже приїхали в парк. Вхід сюди безкоштовний, лише ви платите за паркінг сім сімдесят. Це типу за цілий день. Але саме перше, куди ми йдемо, це, звичайно, в туалет. <laughs> А потім вже на прогулянку. Дівчата мене зрозуміють. Не треба було просто кави пити перед тим, як з дому виїжджати. Ось ми прийшли вже до маєтку. Я вже знаю, як буде слово помістя українською мовою. Це буде маєток. Це величезний маєток дев'ятнадцятого сторіччя. Він був побудований повністю із каменя, який тут добувався недалеко у кар'єрі. І зараз у тому кар'єрі таке, типу, невеличке озеро, резервуар вони тут це називають. От, а сам маєток такий просто нереально величезний, дуже-дуже гарний, з такою круглою, подивіться, башнею по центру. А і взагалі-то в цьому маєтку ще можна зупинитися на ніч. І кажуть, що цей маєток повний привидів. Як я вже вам казала, можливо, раніше у своїх влогах, британці взагалі дуже сильно вірять у привидів, от прям насправді вірять. І якщо це вони там <laughs> вважають, що в цьому маєтку будуть привиди, то вони насправді будуть у це вірити. А як ви думаєте, ви вірите в привидів чи ні? Як ви вважаєте? Скажіть свою думку. Я, наприклад, якщо чесно, не сильно я вірю в привидів. Я вірю в щось таке потойбічне, але, можливо, не зовсім у привидів. Звичайно, що цей величезний маєток мав і величезну купу прислуги, яка жила ось в цих будиночках, прямо поряд із маєтком. Вони тут проживали на постійній основі, а господарі самого маєтку, ну, вже приїжджали сюди ем, погостювати, можна так сказати. Вони тут не проживали постійно. Перед маєтком ось такі гарні квіти висаджені, типу маленький сад, дуже велике поле. Мій хлопець сказав, що зазвичай тут багато всяких вівці, там козликів ходить, але щось сьогодні нікого немає. Можливо, дуже спекотно, їх перевели кудись у тінь, ми подивимось. Ось дивіться, як класно виглядає цей маєток. Він в такому повністю готичному стилі побудований. Всередину цього маєтка можна зайти, трошки побродити по першому поверху. Тут є такий великий гарний камін. Можна побачити дуже красиві вітражі. Зараз ми пройдемо з вами далі. Боже, як класно, як гарно. Пам'ятаєте, я знімала вам відео про бібліотеку у Манчестері. Ось це щось дуже схоже. Подивіться, як красиво. Боже, прям колючої проволоки наставили, ніби хтось туди лізти буде. <laughs> Але дуже гарно.
Раніше цей маєток був повністю заставлений меблями, звичайно, по самому найвищому стандарту, скажімо так. Все було саме дороге, саме хороше і так далі. Це був дуже-дуже такий, ну, типу, багатий маєток, можна так сказати. Ось так цей маєток виглядає з іншої сторони. До речі, у вісімнадцятому сторіччі на його побудову пішло п'ятдесят тисяч фунтів. Це дуже-дуже багато мільйонів на наші гроші зараз. <laughs> Тут також є така і невеличка, ну, типу кафешка, магазинчик сувенірний, звичайно, і кафешка, де можна придбати морозиво та напої. Але, як бачите, черга там велика, то ми вже стояти не будемо. Тут ще одні, до речі, є туалети. Це важливо, якщо ви особливо там з дітками або багато п'єте кави, як я, то це теж важливо. Ось, то можна тут і пообідати, і морозиво з'їсти, і дітей напоїти чимось, так що дуже зручно. Ми зараз прогулюємося по парку. Взагалі парк величезний, вісімсот п'ятдесят акрів. Я не знаю, скільки це там у квадратних метрах, тому що тут це вимірюється в акрах. Е, і він знаходиться дуже близько до містечка port talbot. І взагалі цей, в принципі, маєток, як і сам парк, він повністю належав сім'ї Талбот. Е, і знаходиться і біля містечка такого портового. Е, містечко індустріальне, насправді не дуже сильно цікаве, але під час війни у місті port talbot стояло декілька дуже важливих стратегічних великих кораблів. От, то воно таке, ну, типу, трошки відоме, але насправді у самому місті там дивитися особливо нема що. Є тут таке невеличке озеро, можна взяти катамаранчик або лодочку та покататися. Не знаю, скільки це коштує, не бачила таблички, але ще по парку тут є такий невеликий поїзд. Він коштує три двадцять п'ять за одну людину, і він, ну, в принципі, він просто катає вас по парку, і все. Але я більше люблю, знаєте, прогулятися самостійно. Не те, що я там жму три двадцять п'ять, <laughs> але я просто насправді люблю прогулятися та відчути, ем, і як прочути це все е, на собі, всю цю прогулянку і весь цей experience, як то кажуть англійською мовою, цей, типу, досвід відчути на собі. Тому ми, звичайно, не беремо е, ніякого поїзду, ніякої машинки, а будемо гуляти самостійно. Ось дивіться, яке сімейство виплило.
Ось тут знаходяться всі маленькі козлики, ми їх знайшли. Один ось чилить у мисці. <laughs> Я їм і прохолоджуюсь одночасно, я думаю. Маленькі, гарненькі, дуже симпатичні. Знайшли ми нарешті і альпак. Вони щось якісь такі худенькі, такі бідолашки тоненькі. Ой Боже, ой Боже, ой, качається. <laughs> Який смішний. Боже, гляньте, три кольори. Це ж група Віагра перед вами, любі глядачі. Гляньте, як він сидить. Гляньте, ножки задрав щось. Ой, смішний, не можу. Які вони кумедні. Оце ж треба такі звірятка. Вони, б-, бачу, що, е, знаєте, типу, свіжо підстрижені, тому що, напевно, їм зараз дуже спекотно, чубчики лише їм позалишали, а так вони свіжо підстрижені. Такі прикольні, я не можу, особливо цей білий, гляньте на нього просто. Він як ото британська малолетка накурена. Ой, смішні. Ось таких чудових віслючків тут ще можна побачити, покормити. Та навіть думаю, що ой, можна погладити, який ти гарненький. Не подобається йому. Ну ладно, я не буду, раз не подобається. А ось тут і малеча, подивіться, яка прикольна. А оці маленькі, до речі, це паняшки. Паняшки маленькі, на віслючки. Яка вона прикольна. Ось цей повертається, він забирає в неї їжу. Ти такий наглий. Ми знайшли і оленів, але вони дуже далеко в тіньку, єдиному маленькому для них, ось там ховаються. Їх там багато, вони прям величезні, а тіньку дуже замало, я думаю. Ми не будемо тут затримуватися, хай собі сидять у тіньку, бо, звичайно, сьогодні дуже спекотний день. Дуже багато вольєрів або кліток, знаєте, ну, таких, типу, відкритих просторів, як позаду мене, і всі пусті. Не знаю, чи були раніше в них, було більше тварин, чи, може, вони для цих тварин залишають просто багато місця. Не знаю, але якось трошки сумнувато, бо тваринок взагалі-то, ну, небагато. Але не знаю, може і це і добре з іншої сторони, тому що для них тоді більше місця. Ось дивіться, до речі, <laughs> яка брудна рука. Це я віслючка гладила. Є тут також кролики. Дивіться, який в нього прикольний окрас. Такий гарненький. Клас. Це називається фермерська тропа. Але тут так собі пахне, якщо чесно. Тут є курочки-гусочки. Боже, ось цей лежить, як нібито він... Де наш фокус з вами, друзі? Як нібито він помер. Чи вона? Ти живий? Боже, він так лежить, як нібито мертвий. Давайте підемо звідси і прикинемо, що ми нічого не бачили. Там ще є свині. Запашок тут, друзі, розумієте, який.
Ну, в принципі, тут так, знаєте, просто діткам походити, познайомитися із тваринками. Нічого такого сильно цікавого. Ось вона там, свинюшка одна єдина. Ох, ця курка прокинулась. Слава Богу, ти не мертва. Ух, я вже за тебе злякалася. <laughs> Ось такий ще один чудовий вид іздалеку на цей маєток. Ви можете прям повністю його бачити. З правої сторони це саме ті будівлі, де проживала прислуга. Ну і головна будівля, зрозуміло, що це вже було для господарів. Ось так трошки вам його приближу. Подивіться, який же він гарний. Дуже класний маєток. Я про цей парк взагалі не знала. Це мені мій Джаред про нього розказав. Він такий якось в інтернеті, от, типу, якщо гуглити, куди поїхати на півдні Уельсу, то він точно буде навіть не в першій десятці. Якийсь він в інтернеті не дуже сильно розкручений. Але людей сьогодні багато. Я думаю, що місцеві, звичайно, про нього знають. Я думаю, ті, хто проживають у містечку port talbot, от вони всі точно про нього знають, бо це щось типу дві чи три милі лише звідси. Ми теж зробили маленький привал на морозиво. В мене баунті. Ем, два типу шарики, він такий типу двійний, і два морозива коштували п'ять п'ятдесят. Ну, типу, ще недорого, я вважаю. Ми посидимо ось тут за столиками в тіньочку, е, трошки перекусимо і підемо далі.
Ну що ж, ми закінчили нашу прогулянку в парку. Коротше, я неправильно зрозуміла. Там не можна залишатися на ніч, готелю там ніякого немає. Там е, вночі, ну це не зовсім вночі, навіть ввечері проходять маленькі виступи типу театру. Там є оголошення, що тітка Качка <laughs> розповідає цікаві історії про ем, привидів в тому числі. І, в принципі, цікаві історії про цей маєток, і про парк, і про історію цього регіону. Ось це там проходить ввечері. І ще ми бачили в інтернеті, що туди водять е, нічні тури, і ось там вже саме концентруються на розповідях про привидів. Ем, але немає дати, коли, типу, наступний тур, немає ніяких дат, то я не знаю, можливо, до ковіду це було дуже популярно, тому що всі постійно кажуть, а, от до ковіду було те, й було те, й такі тури, такі екскурсії, а після все тут дуже сильно заглохло, тому, думаю, і такі екскурсії теж трошки підзаглохли. Ми зараз вже їдемо додому.
І всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте свої вподобайки цьому та іншим відео. Підтримайте мій канал, ставши моїм спонсором або сказавши мені супер спасибі на YouTube. Також ви можете віддячити мені за створення мого контенту на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео або через сайт Buy Me a Coffee. Всім дуже дякую за вашу підтримку та за ваші коментарі. Коментарі дуже важливі усім ютуберам у кожному відео. Тому, будь ласка, витратьте одну хвилинку свого часу та напишіть свій коментар. Заздалегідь вам дуже сильно дякую. А я з вами прощаюсь, і ми з вами побачимось знову у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!